Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. І це урок української літератури у восьмому класі. Нині український кінематограф переживає свій ренесанс, тобто відродження. Упродовж останніх десяти років з'являється чимало стрічок. І це не може не тішити глядачів і глядачок. Однак така тенденція була не завжди. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках побачити на великому екрані українське кіно було вкрай важко. Саме тому особливо цінними є ті приклади, коли фільми чи серіали таки потрапляли до рейтингу найпопулярніших серед українців та українок, попри всі виклики. Доречно згадати успіх серіалу «Роксолана» з Ольгою Сумською в головній ролі. Упевнений, ваші батьки, бабусі та дідусі, родичі точно дивилися цю кіноісторію. Неймовірна атмосфера, Туреччина, яскраві костюми, сумна доля дівчини в полоні – усе це створювало ажіотаж та викликало зацікавлення історією українського народу. Проте історія про Настю Лісовську, яка потрапила до турецького полону, не поодиноке явище в українській культурі. Сьогодні ми поговоримо про думу «Маруся Богуславка», адже в цьому творі теж йдеться про дівчину, що перебуває в полоні. Дума є фольклорним твором, тож від покоління до покоління наш народ передає цю історію. І нині наша черга зануритися в особливості твору. Думу «Маруся Богуславка» створено в період боротьби українського народу проти турецько-татарських завойовників. Достовірно невідомо, чи правдивою є історія про дівчину Марусю. Але можемо сміливо стверджувати, що це одна з реалій народного життя шістнадцятого-сімнадцятого століть. Під час набігів вороги грабували села, забирали в полон чоловіків і жінок. Пізніше немало дівчат ставали наложницями в багатих вельмож чи султана. За однією з легенд, Марусю, дочку священника з Богуслава, разом із двома сестрами ординці забрали в полон. Дуже вродливу полонянку Марусю на невільничому ринку в Туреччині купив багатий вельможа. Молода українка могла до кінця своїх днів насолоджуватися життям у розкошах і багатствах. Але дівчина обрала інший варіант.
Доля Марусі Богуславки дещо схожа з долею Роксолани Насті Лісовської. Вона потурчилась, побусерменилась, їй дуже сильно довіряє турецький паша, воєначальник. Навіть залишає ключі від темниці з полоненими. У думі йдеться про те, як Маруся визволила сімсот козаків, що тридцять років перебували в ув'язненні. Цитую: «Що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, що у тій-то темниці пробувало сімсот козаків, бідних невольників. То вони тридцять літ у неволі пробувають, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видають». Кінець цитати. Дуже символічно, що дівчина відпускає полонених у переддень Великодня, що є важливим у контексті відчуття належності до спільноти українців та українок. Але водночас твір набуває трагічного підтексту. Маруся випускає козаків на волю, проте сама залишається на чужині. Занадто багато так званих червоних ліній уже порушила дівчина. Зокрема, прийняла іншу віру, що раніше вважалося страшним гріхом. Прощаючись із козаками, Маруся просить передати звістку батькам, щоб вони не збирали грошей на її викуп із неволі. Цитую: «Бо я вже потурчилась, побусерменилась». У фольклорі ми відчуваємо захоплення героїчним учинком Марусі Богуславки, адже вона по-справжньому ризикувала своїм життям. Вона врятувала земляків полонених, а отже заслуговує на пошану. Тема думи – зображення патріотичного вчинку дівчини Бранки. Ідея – возвеличення героїзму Марусі Богуславки, уславлення волелюбності українського народу. Проаналізуємо художні засоби думи Маруся Богуславка. Епітети: білий камень, бідні невільники, розкіш турецька, лакомство нещасне, тихі води. Метафора: сльозами проливали. Повтори: стояла темниця кам'яная, козаки ви бідні невольники, дівка Бранка, Маруся попівна Богуславка. Риторичні оклики: козаки ви бідні невольники, тільки города Богуслава не минайте. Риторичне запитання: чи ви знаєте, що в нашій землі та й день за тепера? Дума Маруся Богуславка популярна серед українців та українок. Про це свідчить більше ніж десять варіантів цього твору. Пропоную зараз відчути особливу атмосферу народної думи. Звернімося до виконання Ярослава Криська.
Ой, скоріше ж ви Чорне море перепливайте, да мого рідного Богуслава не минайте. До моїх рідненьких отця матусі завітайте, поклон їм передайте, та від мене їм знати давайте. Ой, нехай же ж вони статки маєтків не збувають, великих скарбів не збирають. Ой, нехай же ж вони мене із неволі не викупляють, бо я вже тут потурчилась та побусурменилась. Ради розкоші турецької, ради лакомства нещасного, гей.
За мотивами думи створено одноіменний мультфільм у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
Тоді дівка Бранка добре дбає, до темниці приходжає, темницю відмикає. Всіх козаків, бідних невольників, на волю випускає.
А відомий композитор Микола Лисенко написав оперу «Маруся Богуславка». Художник Феодосій Гуменюк створив оригінальну картину про українську дівчину. Пантелеймон Куліш, Іван Нечуй-Левицький, Іван Багряний – ці письменники у своїй творчості зверталися до образу Марусі Богуславки. Це свідчить про неймовірну актуальність народної думи. Про те, що історія Марусі Богуславки і надалі залишається актуальною та важливою. Уже на наступному уроці ми детальніше поговоримо про видатного українського письменника Тараса Шевченка. Зокрема, будемо вивчати його життєпис. До зустрічі!